Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні настав день оголошення челенджу на 365 днів. 365 днів чого? Зараз я пройдусь по пунктах, які я буду виконувати кожного дня на протязі цього року. Я поставив собі конкретно цілі, завдання, які я буду робити. І ці цілі і завдання я розкажу в подробицях в наступних відео. Це все буде поступово, це буде як такий масштабний великий проект. Але основні пункти, звичайно, я розкажу в цьому відео. Ви хочете мене, звісно, запитати, в чому ж суть цього челенджу? А я вам відповім дуже просто зараз. Є купа різноманітних відосів зараз про мотивацію, про те, що потрібно робити, щоб досягти успіху. І я хочу ці пункти повністю на собі перевірити. Тобто, якщо нам кажуть от те, ми будемо робити це. Якщо нам кажуть це, ми будемо робити це. І будемо відштовхуватись від власної інтуїції. Тож давайте перейдемо до суті, до головної суті, що я буду робити. І перший пункт – це мінімізація дофаміну. Що включає цей пункт конкретно? Дивіться, ця штука включає в себе, по-перше, це гортання соцмереж, там Тіктока, Ютуба, Інстаграма. Саме безсенсове гортання, тобто ви без якоїсь цілі це все робите, просто від того, що немає чим зайнятися, наприклад. Цей пункт також включає в себе перегляд матеріалів 18+. Якщо все ж таки воно попадається десь, навіть якісь оголені частини тіла, чи в принципі будь-що, що може це спровокувати, просто виключаємо цю соцмережу або клікаємо «не цікаво». Всього 5 пунктів є, але я хочу змістити 3 пункти разом. Якщо конкретно говорити, то це пункт спорт, харчування і сон. Це 3 найважливіших аспекти нашого життя в принципі. Без цього всього не буде нічого, як би це не звучало банально. Тобто, що я хочу? Нормалізувати сон, нормалізувати харчування, тобто додавати по максимуму якихось поживних речовин, харчуватися плюс-мінус правильно, набрати масу. А скільки я хочу набрати, це вже буде в наступних відео. І останнє – це спорт. Спорт кожного дня, в будь-якій формі його прояву. Тобто це може бути біг, йога, я не знаю, наприклад, навіть та сама розминка, це буде спорт, але ми розминку не будемо включати. Я краще ту йогу півчаса позаймаюся, чим буду розминатися. Та сама розминка – це йога. Тож перейдемо до п'ятого пункту, і це читання аудіокниги, перегляд всяких TED Talks. Якщо ви не знаєте, можете подивитися в Ютубі, там багато корисної інформації. І що я хочу цим всім челенджем досягти? По-перше, це для себе нормалізувати своє здоров'я і ментальне, і фізичне, розвинутись просто по максимуму, працювати над собою. Я хочу цей челендж зробити максимально по кайфу для себе і максимально по кайфу для вас. Буду кожного дня постити відео і будете бачити, які результати це все приносить. Також я буду це все описувати, звичайно.
Підбивати підсумки і нічого від вас не буду якось приховувати, бо це мені не потрібно. В першу чергу я роблю це для себе. А якщо буду брехати самому собі і потім ще й брехати вам, то нічого не вийде з цього. Тому треба бути чесним самим собою і, по-друге, це бути чесним з вами. А на цьому все. Дякую вам за увагу. Чекаю вас на наступних відео і слідкуйте за каналом обов'язково. Якщо ви новенькі, підписуйтесь. Дуже багато цікавого вас чекає. Удачі!